Було, що було? У мене відбувається що? Перший етап, коли я прийшов додому, я заходжу в Glovo. Glovo мене викинуло. А якщо Glovo викидує, значить, хтось зайшов під нього. І скоріше всього, ну, я так підозрюю, що це був злом, або десь мої дані вже злилися, або якимсь методом підбору, я не знаю. Ось. Це, от, зараз знову воно, типу, мені вже удалили його, правильно? Я зараз я подивлюсь. Ну, його воно знову викинув, да, все, я його удалив. Я просто удалив Glovo, тому що пішло воно нахуй, блядь. Я вам скрін теж залишу. А я скрін вам залишу всього, як відбулося. Який чувак, короче, в Тбілісі, ось в Грузії, замовив, короче, якусь хуйню. Я, ну, типу, якийсь, ну, по магазину я побачив, що це, скоріше всього, якийсь вейп, якісь жижки до вейпу, до кальяну, типу, такий магазин. Ну, знаєте, як у нас табакерка, так само і там, от, типу, такого плана. Вот. І що відбувається? Відбувається те, що